Сьогодні у випуску «Час пік» боротьба з неналежною рекламою. В Ужгороді демонтують вивіски в центрі міста.
Є список підприємців, є список вивісок, які перевіряються працівниками нашого управління.
Відкриття ЦНАПу. В Іршаві надаватимуть сучасні адмінпослуги.
Кожен має своє робоче місце, має комп'ютер, має принтер, прозоро, світло.
На Закарпатті провели в останню дорогу героя Федора Ковача. 16 січня Колочавська громада попрощалися з мужнім воїном, сержантом Федором Івановичем. Народився 74-го року в селі Негровець, що наразі входить до Колочавської тергромади. До лав Збройних сил України призваний у березні 22-го року. Командував першим стрілецьким відділенням 3-го стрілецького взводу 1-го стрілецького батальйону. Закарпатець загинув 31 грудня 23-го року в результаті ворожого обстрілу на Харківщині. Вічна пам'ять герою і вічна шана бійцю. На кордоні з Угорщиною зупинили групу правопорушників. Вночі прикордонники відділення Саловка Чопського загону затримали осіб, які намагалися поза пунктами пропуску дістатися сусідньої країни. Рух трьох невідомих у напрямку держрубежу зафіксувала камера відеоспостереження. В результаті один наряд помітив двох чоловіків і жінку, які намагалися подолати загороджувальний паркан. Під час затримання один із чоловіків вдався до втечі. Його розшукали у фруктовому саду, який знаходиться поблизу. При затриманні чоловік знову намагався втекти, однак правоохоронці йому перешкодили. Два порушники мали при собі паспорти громадян України. Жінка не мала документів, що посвідчують особу. Правоохоронці встановили, що вона також громадянка України. Всі троє проживають у місті Чоп та разом вирішили пробратися через кордон до Угорщини в пошуках кращих умов життя.
Відтепер центр надання адміністративних послуг є і в Іршаві. Відкриття такого комплексу – це одне з важливих досягнень громади. Облаштовували ЦНАП протягом 7 місяців. Тут зробили ремонт, забезпечили робочі місця технікою та інтернетом.
Ми сьогодні маємо 9 робочих місць тут, маємо 3 місця віддалені. Значить, це Загатянський старостат, Чорнопотіцький старостат, Ільницький старостат. Чому ці віддалені місця? Тому що у Загатянському, Чорнопотіцькому старостаті сьогодні є 5 населених пунктів, які обслуговуються старостатом, і дистанція або відстань, скажімо так, до Іршави є досить такою суттєвою, а Ільниця – це сьогодні майже 8,5 тисяч населення, плюс вона обслуговує село Осіде 3,5 тисячі населення, також готові підійти в Ільницю і там отримати ту чи іншу послугу. Однозначно, нікого не забороняє сьогодні їздити в Іршаву і здавати документи тут.
В Іршавському ЦНАПі можна отримати понад 237 адміністративних послуг, серед яких найпопулярніші – це отримання довідок і реєстрації місця проживання. Земельні питання на Іршавщині також не пасуть задніх.
Поширені у нас то є земельні питання, то надаємо витяг з державного земельного кадастру, Ото є реєстрація зняття місця проживання, ото є реєстрація речового права на нерухоме майно, містобудівні питання, служба у справах дітей.
Особливий підхід в Іршавському ЦНАПі і до військовослужбовців. Без черги вони можуть отримати ту чи іншу послугу.
Дуже важливо, що тут кожний ветеран, військовослужбовець, також член їхніх родин може отримати безперешкодну послугу, має окремий кабінет, де можна спокійно сісти і отримати ту чи іншу послугу. І таким чином ми наближаємося практично до відкриття і завершення всіх ЦНАПів в територіальних громадах нашої області. І Іршавщина – це ж велика територіальна громада, і дуже важливо, що зараз ми от знаходимося в такому гарному приміщенні і продовжуємо децентралізацію в Закарпатській області.
Іршавський ЦНАП в Закарпатській області став 55-м за рахунком. Його облаштували для людей з інвалідністю і не забули про маленьких гостей. На реконструкцію ЦНАПу виділили близько мільйона гривень з обласного бюджету і півмільйона з місцевого.
Ракошинський ЦНАП надаватиме паспортні послуги. Робочу станцію для оформлення та видачі паспортних документів відкрили в центрі надання адмінпослуг у Ракошині Мукачівського району. Запровадження якісних паспортних послуг у ЦНАПах – це ще один важливий крок до створення зручного та доступного державного сервісу. Відтепер у приміщенні сучасного ЦНАПу доступні послуги з отримання паспорта громадянина України у формі ID-картки та закордонного паспорта. Також є можливість за одне відвідування оформити біометричні документи, зокрема і для дітей віком від 14 років. Паспортну станцію для центру в Ракошині закупили за кошти тергромади. Ще одну таку планують невдовзі встановити в територіальному підрозділі ЦНАПу у Великих Лучках. На Виноградівщині виникло два загорання у житловому секторі. Перший випадок трапився в самісінькому центрі громади на вулиці Героїв Маріуполя, де вогонь охопив надвірну споруду. Повідомлення до служби порятунку надійшло від сусідів. Вогнеборцям Виноградова та місцевої пожежної команди під Виноградова вдалося повністю приборкати полум'я. Друга пожежа сталася вночі в селі Онок на вулиці Миру. Нічний сон господарів перервала звістка від сусідки, яку в свою чергу розбудив тріск шиферу. Події передувало те, що надвечір господар добряче розтопив піч. Ліквідували пожежу рятувальники Виноградова та Іршави, а також місцеві вогнеборці із села Великі Ком'яти. Перші з початку року навчання медиків стартували. Група фельдшерів та лікарів Хущини вдосконалювали навички та оновлювали знання. У програмі критичні порушення серцевого ритму дорослого пацієнта, відпрацювання алгоритму кардіоверсії та кардіостимуляції як електричної, так і медикаментозної. Головний акцент на тахіаритмії та брадиаритмії. Також курсанти повторювали протоколи огляду пацієнта та навички з проведення реанімаційних заходів. Навчально-тренувальний відділ постійно проводить перепідготовку фахівців екстренки.
Оздоровлення, зубопротезування, медична, матеріальна, соціальна і психологічна допомога. Такі основні потреби ветеранів, членів родин загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників і захисниць України за попередніми результатами регіонального опитування. Про це йшлося на нараді навчанні під головуванням Петра Добромільського, заступника голови Закарпатської ОВА. В заході взяли участь представники профільних структурних підрозділів обласної, районних військових адміністрацій, тергромад, обласного центру соціальних служб. Процес опитування на місцях ще триває. Зараз його вже частково провели в майже 40 територіальних громадах. Завдяки анкетуванню і новому алгоритму реалізація ветеранської політики в регіоні буде ефективнішою, а підтримка на обласному та місцевому рівнях стане якіснішою, підкреслив Петро Добромільський. В центрі Ужгорода провели демонтаж самовільно встановлених вивісок. Це перший такий захід цьогоріч. Переважно це ті, які не відповідають вимогам, вивіски з підсвіткою, просрочений термін або взагалі відсутні паспорти.
У нас є комісія по демонтажу, де є список підприємців, є список вивісок, які перевіряються працівниками нашого управління. Контролюємо, складаємо припис. Припис – це попередження. Підприємець має близько 10 днів, щоб виправити це власноруч. Не виправляє, тоді ми відправляємо нашого працівника, він складає протокол. Після того, як складає протокол, якщо і так не допомагає, тоді ми вже виводимо на комісію по демонтажу, і комісія обирає, які з вивісок ми демонтовуємо.
Наразі необхідно демонтувати близько 40 вивісок та рекламну конструкцію із вмонтованим повнокольоровим екраном на вулицях Корзо та площі Театральній, які встановлені без дозвільних документів та відповідно до правил благоустрою, власники яких не відреагували на рішення виконкому.
Ми стараємося щотижня робити такі короткі демонтажі, там 5, 6, 7 вивісок, які ми можемо демонтувати. Ну, стараємося дати можливість всім підприємцям це зробити власними силами. На сьогоднішній день у нас є це вивіска магазину «Світлана». Вона не продовжила, не отримала дозвіл на встановлення, немає чітких, не дотрималася чітких вимог, які були неодноразово нашими працівниками управління. Вона була попереджена неодноразово, ми декілька разів просили, щоб вони власними силами замінили, але, на жаль, можливо, не було часу, ми мусимо її демонтувати.
Упродовж багатьох років в Ужгороді активно борються з надмірною кількістю встановлених вивісок. Згідно з рішенням виконавчого комітету, існує порядок отримання дозволу та вимоги до розміщення реклами.
Є вимоги до які вивіски мають бути в центральній частині, які не в центральній частині. Крім того, має бути Хотів зазначити, що має бути вивіска виключно мати українську мову. Бо дуже багато таких моментів зараз виникають, що вже вивіска або на латині, або на іншій мові просто вони подають, української мови нема, ми їх даємо відмови, а вони вже починають розказувати, що вони мають якийсь бренд чи ще щось. Ми кажемо, дублюйте українською мовою обов'язково, бо ми є українці. Це є основне питання. Друге питання також є кольористика, кількість вивісок, які можуть бути на фасаді. Також то все прописано в положенні.
Загалом 23-го року у місті демонтували близько 100 самовільно розміщених вивісок, тимчасових споруд, стаціонарних навісів, елементів вуличних терас та обмежувачів руху. Жіночий футбольний клуб «Минай» продовжує міжсезонну підготовку на Закарпатті. Спортивна інфраструктура регіону дозволяє повноцінно тренуватися в зимовий період, забезпечуючи необхідні результати та ефективну реалізацію тренерського плану. Серед гравчинь молоді футболістки ДЮСШ, які претендують на потрапляння до складу команди на друге коло першої ліги чемпіонату України з футболу. Досвід старших спортсменок сприяє швидкій адаптації та прогресу молодших, який необхідний для посилення гри команди на регулярному чемпіонаті. Жіночий футбольний клуб «Минай» готується до перших контрольних матчів, які стартують на початку лютого цього року в Угорщині.